Компанія Torban. UA продає лише найкращі рефербиш iPhone 13 mini 5 12 GB Midnight за найнижчою ціною в Україні. Смартфони Apple, що пропонуються у нашому міліагоди година зені, це оригінальні пристрої, що раніше були у використанні, проте після процесу рефербиш набули ідеального стану, як нові. Кожний пристрій пройшов ретельне трирівневе тестування та відповідає усім сертифікованим вимогам Apple. Відзначимо, що дана модель поставляється з безкоштовною гарантією одного рік, що покриває будь-які поломки пристрою, які трапились протягом цього періоду з вини година зену. Окрім того, ви отримаєте повну комплектацію при покупці iPhone 13 mini 5 12GB Midnight Міднайтбу, що був відновлений нашим офіційним година зено в Україні. Наші Seller Refurbished iPhone це пристрої, що відповідають усім стандартам європейської якості, зберігають надійний захист від води та пилу і є оригінальною продукцією Apple. Яка ціна iPhone 13 mini 5 12 GB Midnight та комплектація при покупці? У нас найнижчі ціни на iPhone 13 mini 5 12GB Midnight, адже ми прагнемо зробити техніку Apple доступною для кожного громадянина України. Якщо провести паралель з новими смартфонами, то відновлені нижчі у вартості на 30-40%, а технічний зовнішній стан відповідає новому. Обравши міліампер година енторба N. UA, Ви отримаєте смартфон, що коштує значно менше і до того ж. Ми надамо вам повну комплектацію одного рік безкоштовної гарантії у подарунок, фірмову коробку від торба НЮЕ, купуючи відновлену техніку. Ви не тільки суттєво зекономите, а й зменшите кількість евост електронного сміття в Україні. Адже процес рефербішт – це метод, що дозволяє виготовити оновлену техніку, не завдаючи навколишньому середовищу шкоди. Саме відновлені смартфони Apple це розумний вибір для тих покупців, що бажають заощадити і отримати оригінальний смартфон з гарантією одного рік у подарунок. Побачивши, скільки коштує iPhone 13 mini 5, 12 GB Міднет, ви приємно здивуєтесь, адже його вартість значно нижча, аніж покупка нового телефону з міліагоди зену. Відновлений iPhone 13-512 GB Midnight. Характеристики, відвуки та переваги смартфону. Характеристики iPhone 13-512 GB Midnight покращилися у порівнянні з попередньою серією смартфонів Apple, але кардинальних змін не так багато. В першу чергу нововведення стосуються екрану. Розробники збільшили частоту оновлення з 60 до 120 ГГц, завдяки чому картинка на екрані змінюється більш плавно. Окрім того, зміни зачепили і збільшення обсягу вбудованої пам'яті, проте лише у версіях Pro та Pro Max користувачі можуть обрати смартфон на один ТБ – терабайт. Камери також були модифіковані, тепер сенсори здатні захоплювати на 46% більше світла, а функція зйомки Dolby Vision може записувати відео 4К з 60 кадрами за секунду. Цей пристрій сміливо можна використовувати для того, щоб знімати повнометражні фільми та робити професійні фото. Додані нові режими камери, покращений процесор APAL-A15 15 баяник і акумулятор, що працює на 15% довше.